Тамару Вишневську справедливо порівнювали з Гретою Гарбо. Вона народилася у Луцьку, а стала однією з найяскравіших зірок польського кіно тисяча дев'ятсот тридцятих років. Її обожнювали. Вона могла підкорити Голлівуд, якби не війна. Тамара Вишневська назавжди увійшла в історію кінематографа як видатна польська акторка, хоча в душі завжди залишалася українкою. Донька Сергія Вишневського, редактора українських газет «Українська громада» і «Волинська неділя» у Луцьку, ув'язненого польською владою до концтабору Береза Картузька. А дідом Тамари був відомий український іконописець Аполінарій Вишневський. До речі, ікони, написані дідом Тамари Вишневської, були вивезені і нині зберігаються на Росії в Ермітажі у Санкт-Петербурзі. Тамара здобула освіту у Луцьку та Варшаві у драматичній школі. Проте шлях дівчинки з Варкович до зіркової кар'єри розпочався не в театрі, а у нічному клубі культового для міжвоєнної Варшави ресторанно-розважального комплексу «Адрія». Саме на танцмайданчику в Адрії юна Тамара Вишневська потрапила на очі знаному режисерові Паулю Вегенеру і невдовзі, погодившись на пропозицію спробувати себе на знімальному кіномайданчику, полетіла з ним до Берліна. Щоправда, в супроводі тітки в якості опікунки, адже Тамарі заледве виповнилося шістнадцять років. Там і відбувся кінодебют нашої землячки у фільмі «Август Могутній». Щоправда, зіграла Тамара під іменем Міра Вішневська. Юну дебютантку помітили і оцінили. Тижневик кіно у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році писав про Міру Вишневську. Невідома нікому молода варшавська дівчина, виловлена випадком з сірого тла статисток, перетворилася на відому артистичну величину. Заледве маючи шістнадцять років, своєю грою привела у захват. Продюсери з варшавської кіностудії «Сфінкс» запросили Тамару до участі в екранізації культового твору Гелени Мнішкової «Прокажена». Погоджуючись на невелику роль Люсії, дівчина навіть не уявляла, яку роль у її житті і професії відіграє цей фільм. Участь у стрічці поклала початок контрактам, яким могли позаздрити імениті актори. Власником кіностудії, де знімали фільм, був краківський підприємець Владислав Мікош. Цей, на дванадцять років старший за Тамару чоловік, закохався у неї одразу. Схоже, це було взаємне кохання з першого погляду. Невдовзі вони побралися.
Тамара вирізнялася поміж інших акторок незвичною вродою, сповненим меланхолії поглядом і винятковою внутрішньою зрілістю, як на зовсім юну актрису. Її на випередки запрошували відомі режисери. Фото Вишневської розміщували найавторитетніші видання, серед яких і ілюстрований «Кур'єр щоденний». Причому не лише фото з фільмів, а й з вечірок і світських прийомів. Красиву, граційну, елегантну Тамару Вишневську неодноразово обирали королевою балу. У перервах між зйомками Тамара навідувалася до Луцька, де залишилися її рідні й друзі. Кінозірку впізнавали у кінотеатрах, де демонструвалися фільми за її участю. Її світлини прикрашали вітрини місцевих фотосалонів. Усього фільмографія акторки складає тринадцять картин, які припадають на тридцяті роки минулого століття. Попри народження доньки, Тамара Вишневська інтенсивно працювала. Наймолодша зірка польського передвоєнного кіно була на піку слави, коли в її життя брутально увірвалася війна. Вона перекреслила все, зокрема і контракт з Голлівудом, який акторці запропонували в тридцять дев'ятому році. Під час війни її сім'я роз'єдналася. Тамарі з донькою вдалося вижити лише завдяки прикрасам, які вона вимінювала на їжу та потрібні речі. Останній свій діамант вона обміняла на рідних, які були у полоні. З чоловіком вони побачилися лише у сорок п'ятому році у Баварії, в таборі емігрантів. Завдяки допомозі Християнської асоціації молодих людей, де працював Владислав Мікош, подружжя без статків, без коштовностей і грошей прибуло до США, на далекий і незнайомий континент, який Тамара Вишневська колись мріяла завоювати своїм талантом. Там вона, вочевидь, таки сподівалася продовжити акторську кар'єру. Проте у Рочестері, де осіла родина, їй довелося працювати і продавчиною у крамниці хутра, і перекладачем, і адміністратором у музеї, а її чоловік – звичайним клерком. Останнім нищівним ударом долі для Тамари Вишневської стало захворювання на рак. Воно обірвало її життя тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Похована Вишневська на цвинтарі Маунт-Холл у Рочестері. На скромному надгробку на її могилі під іменем і датами народження і смерті викарбовано «Актриса».